Сьогодні вдень з'явилася інформація, що Зе Ес У над Костянтинівкою на Донеччині збили російський літак Су двадцять п'ять. Згодом в спеціалізованих військових виданнях припустили, що це був не літак, а, ймовірно, унікальна російська розробка, важкий ударний безпілотник, який називається «Охотник». Про втрату цього безпілотника почали писати і в російських телеграм-каналах, мовляв, не проблема, зробимо ще. Але аналітики пишуть, що, ймовірно, цих дронів у Росії було лише три. І ще три на стадії виробництва. Серійне виробництво в Росії кілька разів переносили. Проте цього року з'явилася інформація, що таки запустять його в другій половині двадцять четвертого року. Кілька слів, що ж це таке. Ес сімдесят «Охотник» – важкий ударний стелс-безпілотник, розроблений компанією «Сухой» в рамках програми створення безпілотних бойових систем нового покоління. Його анонсували як один з ключових проєктів розвитку військової авіації. Розробляти почали в одинадцятому році. Перший політ відбувся в серпні дев'ятнадцятого, і російські експерти оцінювали вартість одного такого в чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. Що відомо на цей момент, що трапилось? Російські воєнкори пишуть, що дрон атакували ракетою з їхнього ж літака Су п'ятдесят сім, з яким «Охотник» працює в парі. Офіційної інформації поки немає, але росіяни припускають, що міг виникнути збій в системі управління безпілотником або, цитую, інші технічні неполадки. Ще за однією версією, Ес сімдесят вийшов з зони бойового чергування, тому літак його збив, аби дрон не опинився в Зе Ес У. Що ж воно таке, що це за птаха, запитаємо у авіаційного експерта, аналітика Костянтина Криволапа, який зараз з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Костянтине.
Вітаю, радий бачити.
Що вам відомо? Що це таке? Що це було? Це самі збили росіяни, це такий friendly fire. Що вам відомо про його технічні характеристики цього безпілотника? Чим він відрізняється від інших? Чим він такий, вибачте за сленг, крутий нового покоління?
Ви б його бачили з точки зору того, які, які, яка поверхня літака стелс шостого покоління, да? І порівняли б з поверхнею його там вся в закльопках, в вінтах, болтах, дюраль гнутий там технологіями ще там середини минулого віку його там вибивали такими лаптями. Ну, дійсно, воно дуже схоже там, ця виколотка, вона дуже схожа на таку велику мухобійку. Е, ну, він не шостого покоління, це зрозуміло. Е, що, що там було? Ну, спочатку взагалі було повідомлення про Су двадцять п'ять, що його збили. Потім почали придивлятися, сказали, сказали, що оце ж збили, і там дуже точне висловлення, чий літак.
Да. І е, це воно все подивилося, а потім почали думати, а що ж воно таке було. Ну, тут з'явилася версія про С сімдесят. С сімдесят – це безпілотник, який його почали там думати про нього десь в дві тисячі дев'ятому році, в дванадцятому був підписаний контракт з Міністерством оборони, був об'єкт, так би мовити, між компаніями МіГ і Сухой на розробку прототипа. І в дев'ятнадцятому році цей прототип з'явився. Його так дуже пафосно викатали. Компанія Мікояна і Гуревича к тому часу вже так зовсім вже майже не жила. І виграв це змагання Су п'ятдесят Сухой і почали розробляти його взаємодію Су п'ятдесят сім з цим дроном «Охотник». Ну, там все у них не зовсім було добре, у них там були великі проблеми. А в дев'ятнадцятому році його так дуже пафосно викатали з ворот Новосибірського заводу імені Чкалова, але політали, політали, зробили, і там ще було три випробувальні машини, але вони щось у них дуже не пішло. У них там не було нормальної взаємодії між самим літаком, а в концепцію цього перспективного авіаційного комплексу тактичної авіації, ну, який очолює, власне, Су п'ятдесят сім. В цю концепцію цей охотник входив як інструмент, за допомогою якого Су п'ятдесят сім може відправляти охотник або там кілька, і вони там будуть бомбити, розвідувати, повертатися, жах наводити і таке інше. Але щось у них там не, не заладилось, і вони там вирішили, що е, інший Су п'ятдесят сім буде отаким собі нібито е, оцим охотником, і, і їм будуть вчитися управляти. Да, і тут дуже важливо, чому така плутанина виникла, і, і я до цього часу не впевнений, що це був саме охотник, а, чи це був... Справа в тому, що центральна частина фюзеляжу і планера всього сімейства Су п'ятдесят сім, вона досить схожа один на одного. І е, оцей охотник в своїй центральній частині, ну, власне, це вся його частина, він дуже вписується в фюзеляж е, Су сьомого, Су тридцять Тому що у них, тому я думаю, такі були, тому що я досліджував одне відео, і я був майже впевнений, що там Су тридцять п'ять, тому що я дуже добре бачив е, нос фюзеляжа. А от то, що ви зараз показуєте, то це фактично е, сам, сам, саме це, ну, частина фюзеляжа, яка схожа на охотника.
Угу.
Ну, е, я думаю, зовсім небагато часу буде потрібно нашим фахівцям, щоб вони з'ясували, хто це, що це, що це і як воно працює. Але ну, аеродинамічна поверхня мені якось, ну, не нагадує щось сучасне, ну, на кшталт там того ж самого Су п'ятдесят сім. Хоча Су п'ятдесят сім у нього аеродинамічні поверхні теж закльопки, шурупи, болти, шестигранні,
Пане Костянтине, я перепрошую, а є інформація...
все що завгодно. Це,
Я хочу уточнити, пане Костянтине, чути мене, да? Е, хочу уточнити, е, пишуть про те, що він обладнаний штучним інтелектом і що його може не бачити П П О.
да, чую. Його П П О, у нього слід для П П О е, буде краще, ніж у бомбардувальника Б п'ятдесят два. Його навіть якісь там, знаєте, така охота на ліс є, такі з рамками піонери бігають, ну і зрослі дядьки теж бігають.
Угу.
Ну так його, я думаю, це теж ця рамка, вона зовсім не схожа на радіолокаційний прилад, але я до того, що він буде дуже помітний, це по-перше. Друге, а як його не буде бачити все інше, якщо його буде бачити в першу чергу любий радар? Ну, тобто це...
Ну, що начебто там ви, там начебто використані такі матеріали, які поглинають радіолокаційні хвилі, і через це майже непомітний для П П О. Ну, принаймні, є така інформація в інтернеті.
Ну, <laughs> ну ви ж бачили там заклепки заклепками. Там е, дюралєва поверхня, я ж кажу, що там, от е, я коли е, після школи прийшов в завод, був такий е, професія, е, я не, не, не знаю, як це українською буде, мастер-виколоточник. І у нього така резинова така, е, як мухобойка. І он, він накладає на модель лист дюраля і починає по ньому шльопати. Тут та ж сама технологія була використана. Там нема тих поверхонь і тих матеріалів, які відповідають стелс-технологіям. Ну, на, зовсім немає. Якщо це дійсно охотник, тоді це позор російської, російської авіабудівної галузі.
На що вони його збили, скажіть, будь ласка. Пане Костянтине, на що вони його збили?
Ну, може, вони його збили, тому що він пішов, задумався собі, полетів і полетів. Тому що його збили над Костянтинівкою. Судячи з висоти, то вони летіли не нижче, ніж дев'ять тисяч метрів. Ну, тому що є слід інверсійний, конденсійний.
Як залетів сюди Су п'ятдесят сім, вони взагалі там намагаються до нас не долітати. Ну йому що повезло, якщо це Су п'ятдесят сім був, що ми його не збили, тому що це дуже лакома для системи С триста і С чотириста. Ну, тобто вони дуже ризикували, коли сюди залетіли. Вони залетіти могли тільки з Липецька два, якщо це Су п'ятдесят сім охотник. Тому що саме там проходять випробування всієї техніки, яка передається від промисловості до армії. І він, ми в ньому вже лупили, лупили добре, але там вся база, і вони продовжують використовувати цю випробувальну базу для того, щоб випробувати ці літаки і нову техніку.
Пане Костянтине, а крім того, що він міг задуматися і туди залетіти, ну от реально, що він міг там робити на, е, саме там? Е, це перший момент, який хотіла уточнити. Другий, е, які боєприпаси може нести, що він може знищувати, і яка його маса?
Ну, він важкий, він там десь двадцять-двадцять з чимось тонн, він як літак. Ну, тому що я ж кажу, що у нього основна частина фюзеляжа – це фактично той самий фюзеляж, що у Су п'ятдесят, Су тридцять п'ять, це однакові частини. А якщо злітна е, вага там того ж самого Су тридцять п'ять десь там на тридцять два тридцять п'ять тонн, е, то цей також десь двадцять-двадцять дві тонни, мабуть, важить. Е, Якщо озброєння, він може там нести бомби, якщо я пам'ятаю, ракети, навіть були якісь випробування його під керуванням Су п'ятдесят сім, його запустили, і він там навіть бомбу скинув п'ятсот кілограмів, чи, мабуть, в «Красній звізді», там в цьому кіножурналі. Ну, дуже пишалися таким подвигом. Що стосується штучного інтелекту, ну, може він там використовується в якійсь мірі. Це штучний інтелект – це ж дуже широке поняття. Це від машинного зору, розпізнавання образів, генерації мови, там, розпізнавання мови, там, ну, дуже багато там задач, і все це буде називатися.
Угу. Ну, там малось на увазі, десь мені попадалось про те, що з мінімальним втручанням оператора. І,
Ну, от це у них не виходить. Ну, не виходить
і взаємодія з іншими, з іншими, з іншими, перепрошую, літаками і безпілотниками.
Су п'ятдесят сім.
І бачите, що пишуть про те, що начебто, ну поки що ж немає такої інформації, ми тому так і з'ясовуємо, що це за штука така, і що нам очікувати, і що вони, чи можуть його поставити на серійне виробництво, як масштабно. Е, да?
Та нічого не очікувати. Він вже повинен був давним-давно бути в армії ще з двадцять третього року. Його вже там серію він повинен був використовуватись. Ну, ну, розумієте, еф тридцять п'ять виробляють на рік сто п'ятдесят машин.
Угу.
сто п'ятдесят.
А там до тридцятих років. Блок сімдесят сімдесят два еф шістнадцять виробляє там, черга стоїть до кінця двадцять сьомого на двадцять восьмий повинна становитися. А, а цих випустили Су п'ятдесят сім, їх випустили там, ну десять, якщо не зібрали там з прототипами, то буде добре. А цих охотників там чи то три, чи то шість там е, змогли там на, на, назбирати. І все.
Угу. Ну да, начебто три є і три ще на виробництві.
Е, ну, і що нам від них очікувати?
Угу. Тобто, на вашу, на вашу думку, пане Костянтине, підсумовуючи, не такий страшний звір, як його малюють?
Ну да, ну тобто, ну мені зовсім, я десь дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший дуже уважно за ним спостерігав, відслідковував його характеристики, але зараз я забув і навіть не, не хочу згадувати, тому що воно мені ніяк в житті не допоможе.
Ясно. Дякую. Спасибі, що розібрали з нами так докладно цю тему.
Ну там нема нічого фантастичного. Це циркон, кінжал, ту, ту, як він там, новий ту, Туполів, Ту сто шістдесят М три вони там вирішили розробляти, Буревестник, що там у них, Сармат, це все одно і те ж саме.
Угу.
Це все, це все одна ментальність, один підхід, дуже високі заяви і нічого по факту.
Добре, дякую вам. Спасибі, що вийшли в прямий ефір. Дякую, що прокоментували.
Дякую, на все добре.
Авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап був з нами на зв'язку. З'ясовували ми, що ж це таке залетіло, що це за такий безпілотник-охотник.